А що коли в процес втягнута лише одна система? То як змінюється наша тактика? Які засоби ми можемо використати при алергічних реакціях? Давайте розглянемо кілька варіантів. Якщо в процес втягнута шкіра, є набряк, свербіж, висипання, ми можемо дати дифенгідрамін, відомий краще як дімедрол, хлоропірамін або ж супрастин. Щодо дімедролу, то ми можемо використати його також, якщо є лише локальні прояви гіперчутливості. Він добре зарекомендував себе також при генералізованій кропивниці та інтенсивному свербіжі. В дозі два міліграми на кілограм, однак не більше п'ятдесяти міліграмів. Це в нас п'ять ампул. Пам'ятайте про седацію при введенні дімедролу. Його можна давати навіть на фоні анафілактичного шоку. Для посилення дії одночасно додайте аж два гістаміноблокатори, які також мають адренергічну дію. Якщо алергічна реакція супроводжується змінами зі сторони дихальної системи на кшталт бронхоспазмом, ми можемо використати сальбутамол. В яких дозах? Щодо використання сальбутамолу, то він використовується як при локальних проявах, даємо небулайзер, так і при наявній анафілаксії, якщо вона супроводжується вираженим бронхоспазмом. В дозі два з половиною — п'ять міліграмів через небулайзер або дозуючий інгалятор. Якщо клінічна картина супроводжується стридором, то сальбутамол не допоможе. Це точка прикладання для адреналіну. Зазвичай має бути спеціальна форма випуску для небулайзера. Однак ми можемо використовувати звичайний адреналін до максимальної дози п'ять мілілітрів. Тим не менше, це ні в якому разі не замінює дом'язове введення адреналіну. Важливо пам'ятати, локальну реакцію гіперчутливості можна лікувати антигістамінними препаратами. Якщо ж в процес вже втягнуто дві системи, то не обов'язково для підтвердження діагнозу анафілаксії чекати на прояви зі сторони шкіри. Ще раз повторюю, у сорока відсотків випадків може не бути проявів зі сторони шкіри та слизових. Чим швидше і бурхливіше розвивається алергічна реакція, тим менша ймовірність, що в процес втягнеться шкіра. Немає доказів про використання стероїдних препаратів. Їх можна використовувати як препарати другого рівня для запобігання другої хвилі, що є характерно для імунного механізму анафілаксії. Якщо ви прийняли рішення давати гормони, то найкраще використовувати гідрокортизон у дозі сто-двісті міліграмів, бо він найшвидше діє. Пам'ятайте, гідрокортизоноацетат не можна вводити довенно.
І, звісно ж, при наданні допомоги пацієнту з анафілаксією варто обмежити, припинити попадання препаратів в організм, які могли її спровокувати, вийняти жало, від'єднати систему з антибіотиком. Якщо є можливість, надайте пацієнту горизонтального положення. Це для пацієнта із шоком. Однак, якщо це не погіршить його дихання. І підсумовуючи. Перше, анафілаксія є небезпечний для життя невідкладний стан. Друге, важливо вчасно розпізнати та лікувати її. Третє, епінефрин є препаратом вибору при лікуванні анафілактичного шоку та анафілаксії. Його слід вводити внутрішньом'язово в передню бокову частину стегна в дозі залежно від вікової групи.